День Незалежності у Дніпрі розпочався із вшанування пам'яті наших героїв, які віддали життя за нашу незалежність і свободу. Мешканці області, військові і ветерани, представники громадськості, влади, духовенства, молодь зібралися на Алеї Героїв. Передаю слово моїй колезі, журналістці Валерії Баранець.
Вітаю, студія. Наша знімальна група знаходиться на Алеї Героїв. Десятки людей прийшли на це значиме місце, аби віддати належне нашим захисникам. Вони віддали своє життя за незалежність України, за наш із вами спокій і за цей день. Тут, на Алеї Героїв, відбувається покладання квітів як знак вшанування пам'яті всіх загиблих.
В першу чергу вітаю всіх мешканців нашого Дніпра і області з таким величним державним святом. Я вважаю, це найбільше свято нашої державності – День Незалежності України. Вчора на запрошення голови військової адміністрації Сергія Петровича Лисака, а також військове керівництво, а також волонтери, лікарі, всі мешканці нашої області, всі були присутні на піднятті прапора, якого сьогодні знають у всьому світі. Чи це Усик, чи це воїн, який захищає державність, чи це діти, які розмальовують малюночки, передають по всьому світу, чи це заходи в Європі, будь-де. Ми сьогодні знаємо цей прапор. І цей прапор сьогодні майорить у всьому світі. І це дуже велично. Сьогодні продовження Дня Незалежності. Це тема такого духовного підйому для кожного з нас. Безперечно, ця вся незалежність здається дуже важким шляхом, тому що втрата кожного мирного жителя після якогось ракетного чи дронового удару, чи це втрата, знаєте, самих близьких людей. У когось це дідусь, у когось це батько. І це не просто така, як це було раніше, просто День Незалежності та й День Незалежності. А сьогодні це біль, сьогодні це гордість, сьогодні це перемога, і сьогодні це такий бойовий дух цього настрою, цього свята. І я думаю, що я свято вірю, що колись це все теж завершиться з Божою допомогою. Але ми, зібравшись в таку велику українську родину, будемо завжди пам'ятати цей день, ми його сьогодні цінуємо і будемо розуміти, що в цей день вкладено дуже багато, дуже багато наших сердець. Це молитви, це сльози, це скорбота і одночасно це дух, дух перемоги, дух незламності, бо ми стоїмо в цьому дусі сьогодні, і ми єднаємося цим духом. І дивимося на наших воїнів, захисників державності, і на дітей, які, незважаючи на сирени, продовжують гратися, продовжують, все знають більше, ніж і ми іноді, і так реагують на ці сирени. Я вважаю, що в цьому такому поєднанні, в симбіозу цих страх і перемога, тут виточується наша державність. Через те вітаю сердечно всіх з Днем Незалежності, з Днем Державності. І нехай Бог своєю любов'ю і благодаттю зігріває наші з вами серця у спільній благословенній перемозі. Слава Україні і героям слава!
За ініціативи Дніпропетровської обласної військової адміністрації, музею петриківського розпису та народних ремесел ми вирішили намалювати такий арт-об'єкт «Карта України». Кожна область промальована петриківським розписом. Кожен майстер малював у своєму стилі, своїм власним почерком, власними інструментами, якими звик малювати. Ну і така от вийшла гарна Україна, як символ того, що наша Україна, попри будь-що, вона все рівно буде квітучою, все рівно розквітне.
Сьогодні це місце спомину і шани єднає сім'ї героїв, захисників, волонтерів, духовенства, представників влади та цивільних громадян, які в тилу роблять все можливе для підтримки військових. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто стали ангелами-охоронцями для всієї України. Невимовна вдячність і низький уклін.